Це моя земля. Будемо стояти до кінця. Всіх, хто зазіхав, об наші щити списи ламав. Контрнаступ! ЗСУ тут. Нема слів, нема слів. Андрію, всіх полонених в'яжуть з жовтим скотчем, а ти герляндами. Василін, ну то, ну то скоро новий рік. Ну ж хочеться свята, ні? Я ж з Волині, там, там що, вийшов з хати. Тобі сосна, тобі смерека, тобі ялиця, ну. А тут що? Степ. Снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись окупант, а танчика нема. нема. А чого танчика нема? Бо тут працює перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна протитанкова батарея. <гум> Але <-ха -ха! гум> то ніч не міняє, Андрію. Ну ти правила поведінки з полоненими згідно Женевської конвенції читав. Я його буду підливати. Надіюсь, водою. Хочеш? Буду водою. Ну, Заведи машину. Настрій! А А його током не вдарило? Ну, то ти вже ні. Ти вже завів. Як ти? Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим годом йду вітати, маю щось вам побажати, щоб діти всі здорові, кашу їсти всі готові, щоб жили вам на втіху і грошей хоча б два міху. Як вдома, ну, як з хати не виїжджали, де? це ти його навчив? Ні, коли його вже взяв вже то знав. Я його обміняв на яворівський пиріг. Ну, хлопців з 80-ки. Ну зі Львова там окремо десантно-штурмова бригада. От. Мені здається, що він взагалі вже греко-католик. Слава На віки Богу, слава! Біме греко-католик, тобі каже? Боже Андрію, ти пиріг обміняв на ось це? Ні-ні. <реку> яворівський пиріг. Обміняв. На ось це. Боже, твоя мама рученятками своїми готувала яворівський пиріг. Щоб ми з тобою поїли, як люди. А з ним що ми будемо робити? Дай газу. Ай! Що з ним? Загоріла зірка. Де вона? Вона як хімарс. Він її не бачить, але вона є. То не по-людськи, нас з тобою під трибунал пустять. Гаврило, як я його назвав. Покажи йому зірку. Я даю легенько газу і об током? об'ятоком легенько. То залежить, ти газуєш. Давай проїдемося. Андрій, ну, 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 то ж тортури, зрозумій, то тортури. Оце, оце. оце тортури. Так. Коли був малий, приносив зі школи з фізики 4 бали. Тато брав акумулятор і проганяв через мене 12 вольт, розумієш? Щоб я наступного разу приніс 12 балів. І Я не був в полоні, я був у 4 класі. То твій тато садист. Гірше. Зауч. Ай. Ну, Нащо то зробив? Нащо ти ключу двірники? Він то мав відчути, коли дощ. Що мав відчути? Сум. Сум? Сум? Ну, на новий рік впади дощ. Тобі як? Фе. І я хотів, щоб в нього було все. Розумієш, ну коли дощ, ну. тим більше ми його зловили біля суму. Боже, Андрію, Андрію, Андрію. Вже щось смерклося, бо я ближнього ключу. ти на британській машині, на українській землі. Роби, що хочеш! Ну ти, ну, ти дальні вилопив. Ну, Ще включи аварійку і ялинка наша <риклад> <риклад> Я Пам'ятаю, коли був малий, знаєш, що... нас Ялинка стояла до лютого, от потім обсипалась. Ми брали такий віничок, гілочки такий в чорний пакетик і на смітник. А ми своєю водичкою поливали ялинку, знаєш, вона у нас до березня, до квітня стояла. Не треба пакетик, ви можете мене поливати. Хотите водою, хотите не водою. Точно, що у нас ялинка стоїть в машині, ну, хай поставимо на вулиці в центрі батальйон. <рес> Телянька погода, мінус 20. А ми ту красуню тримаємо в машині, а? А ви мене обміняєте? Звичайно, як сохнеш, то поміняємо. Перший місяць свят, грудень. Ще три місяці попереду, а? Щоб без настрою їздити, а? Я тебе прошу. Тут треба закінчувати. Ну, то треба закінчити. Давай він просто скаже паляниця. Ми знімемо на відео, відправимо генштаб і хай розбирається. І та паляниця. Яка паляниця? Але щось інше. Ну, Тут же паляниця, вже поляниця, же всі казали. Давай шкварки. Я дуже люблю шкварки. Я, люблю шкварки. я дуже люблю вареники шкварки. Я... Міняємося, я, я зніму на відео і конець цієї історії. Так, Гаврюша, скажи гарно, виразно з інтонацією. Шкварки. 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 Гаврило, в мене мама викладає українську мову. Скажи, шкварки! Шкварки. Ой, Андрію, заводь ту машину, включай ближні, дальні махай двірниками, поки ми не почуємо тверде українське. И! Скажи шкварки! Шкварки! А ти Ай. казав, що я Газуй, Андрію! Шкварки! Шкварки. Шкварки! Шкварки. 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 Контрнаступ! ЗСУ тут! Контрнаступ! Окупантру! То несу! Контрнаступ! Контрнаступ! Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат на бадеромобілі. За ваші кошти, ми купимо пікапа, встановимо турель, відправимо нашим хлопцям і будемо гнати ту русню до Сахаліна. А ви будете далі дивитися класні скетчі на Ютубі про наш контрнаступ. Деталі в описі до цього відео. Слава Україні! Героям слава!